Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти чергове відео, розпаковочку, замовлення. Отримала сьогодні посилочку, замовлення по другому каталогу компанії Oriflame. Каталог у нас виглядав ось так. На обкладинці новинка помади. Не брала я якось помаду, не знаю, ще подумаю, подивлюсь. Цікава, звісно ж, така палітра, багато таких відтіночків. Цікавих таких є на щодень такі нюдові, спокійні відтінки, є яскравіші, вечірні, але в мене помад багато, вистачає, хоча деколи все ж таки хочеться замовити або і купити в магазині і помадку. Деколи і я не встоюю, хоч в мене їх і багато. Отже, почну я з ось таких гельчиків. Дуже я чекала на цю новиночку, хотіла спробувати. Найбільше я хотіла протестувати ось такий з ананасом. Чекала вже, коли вступить в дію другий каталог, хотіла потестувати. На сторіночці дуже мені сподобався. Хочу один відкрити і протестувати. Які тут вони роблять заглушечки. Не дуже зручно. Ой, смачний ананасик. Приємно пахне, соковитий, такий солоденький. Я взяла два з ананасом. Такі гельчики, один, а можливо і два залишу, не знаю. Два взяла ось такі з яблучком. Яблучко теж протестуємо. Цікаво, як вони звучать. Для себе все рівно буду лишати. Взяла два з яблучком. Червоне таке соковите яблучко. Дуже класні гелі, приємні такі новиночки. Сподіваюсь, що вони будуть на постійній основі в каталозі. Я взяла таких також два, тому що на сторінках каталогу мені ці віддушки сподобались найбільше. І одненький взяла з алоє, не знаю, відкривати не буду. Він, ну, такий, я так думаю, собі зелений, звичайний. Взяла один, тому що якось мене з алоє, ну, такий собі зелений аромат алоє є алоє. А ці два мені були дуже цікаві. Соковиті такі новиночки, по дев'яносто дев'ять гривень були ці гелі. Мені вони сподобались. Також з останньої сторіночки я взяла кремчики для рук в такому дизайні до Дня закоханих. Взяла два штучки також.
Милко якось я не брала. Хочу приємний такий аромат. Ну, доволі таки, доволі таки, хочу показати, рідкувата така, як на мене, текстурка, не дуже він такий густий. Рідка, рідка така. Я думаю, такий якийсь, як мильний, якийсь такий, пише, е, поєднання акорду рожевого шампанського, свіжої полуниці та соковитої ванілі. Ну, такий якийсь мильний для мене, мильний аромат. Але приємний. Швидко вбирається. Кремчик, я думаю, буде непоганий. Також зі сторіночок, зараз хочу швиденько знайти, була пропозиція на антибактеріальний засіб для обличчя. Ось такий. Захотіла я спробувати його. Був він по спецціні в разі придбання будь-якого продукту зі сторінки сто сорок один сто сорок п'ять. Я взяла його для доньки. Завжди брала раніше для неї такі сироваточки в фармасі. І вирішила цього разу спробувати ще й такий. Взяла я, щоб цей був засіб по спецціні за сто двадцять п'ять гривень, я взяла ось такі дві масочки. І тоді мені виходили, взяла одну з авокадо і ще одну взяла з маракуєю. Взяла дві такі масочки і замовила два, два таких, такі сироваточки, два засоби такі. Один для доньки, можливо, і два вона використає, можливо, подруга її також брала, замовляла мене з фармасі, можливо, наступного разу дам для неї таку, нехай ще спробує, якщо вони будуть події подібні, то чому б і ні, можна спробувати і таку. Десь дивилась у дівчаток в когось, хтось хвалив, казав, що непогано працює. Будемо пробувати і ми на підлітковій шкірі, проти прищиків, висипань, будемо тестувати. Далі хочу показати, замовила собі, не можу знайти так швидко.
Замовила собі ось таку, ось таку, такий гребінець для укладки. сто вісімдесят дев'ять гривень, здається, була його ціна по каталогу. Вирішила взяти, ще від Oriflame в мене немає таких гребінців, брала раніше Avon, зараз вони дуже там подорожчали. У мене така кругла є для, для вкладання, я нею так звикла, мені зручно. І вирішила я спробувати таку, не можу знайти. Вирішила спробувати ще таку, я її дивилася, але вона мені така, здається, жорсткувата трохи, можливо, треба звикнути. Ось така верхня. Щітка для укладки волосся. Підходить для сушіння, стайлінгу, створення локонів і розгладження волосся. Давайте я її відкрию. Ось так вона виглядає. Думаю, дівчатка, хто в Oriflame, можливо, брали. Ну, така доволі вона така жорсткувата доволі, не знаю. Треба буде пробувати, треба, ну, можливо, звикаєш, але я більш люблю, у мене така якась шкіра голови. Не подобається мені, коли так дуже шкребучі такі гребінці, не дуже я люблю. Але будемо пробувати. Ще десь, здається, на онлайн розпродажі я взяла ось таку щіточку чотири в одному. Десь бачила, здається, Оленка брала таку в минулих якихось замовленнях. Вирішила і я спробувати замовити. Була непогана ціна, шістдесят дев'ять, здається, гривень. Щіточка для... Тут і щіточка є, і така, е- ніби як терточка для ніг. Нехай буде. Захотіла і я спробувати цей продукт, такий аксесуар, скоріше. І ще один, мабуть, десь також на онлайн, вже не пам'ятаю, десь, мабуть, також онлайн розпродаж. Це був, мені здається, набір. Масочка така і Tender Care наш бальзамчик. Не пам'ятаю тільки його вартість, чогось не пам'ятаю. Якось так довго мені йшло замовлення на нову почту цього разу я замовила. І якось так, не на нову, на Укр. На Укрпочту замовила, і якось воно так довго, мені здається, йшло. Цілу вічність. Вже так хотілося скоріше отримати і протестувати новиночки. Вже дивилась у дівчаток огляди. Ну, приємний такий бальзамчик. Це в нас, мабуть, лохина чи, чи якісь ягідки, щось таке. Чи чорниця, ну щось таке ягідне. Приємний такий ароматик. Засоби ці хороші. Ці бальзамчики. Тільки не пам'ятаю її ціну.
І що покажу ще, замовила собі ось таку помадку для брів. Хотіла дуже я спробувати її. І цього разу в каталозі була непогана ціна. сто дев'яносто дев'ять гривень була ціна на неї. Тому вирішила я її замовити. Брала я її у відтіночку темно-коричневий, тому що чорний чомусь мені показався, можливо, буде дуже темний. Е, точніше, не темно-коричневий я брала, а коричневий. Тут три відтіночки, і я брала коричневий. Думала, що темно-коричневий може бути дуже-дуже вже такий аж чорний. І взяла я коричневий. Хотіла, щоб були вони такі не дуже яскраво виражені, такі, щоб були більш, можливо, але прийшла мені ця помадка, і вона ось така світла. Вона мені по відтінку, ось така вона світла, світла. Вона мені по відтіночку більш, от більш вона мені підходить до ось цього верхнього світло-коричневого, якщо порівняти. Я чогось ніколи не дивилась свочі, огляди на ці помадки, ну чогось не звертала уваги. Вона більш така світла. Для, <coughs> для блондинок, як на мене, більш така світленька. Ну, не знаю. Мені здається, буде світла така. Темно-коричневий, можливо, темнуватий. Хотіла взяти щось таке посерединці, але якась вона вийшла. Трошечки я не вгадала з відтінком. Якась вона вийшла світла дуже. Ну і нарешті замовила я свою таку давню-давню хотілку, яку я дуже хотіла. Це рум'яна в кульках Giordani Gold. Дуже я їх давно вже хотіла і дивилась. Хотіла навіть їх замовити як продукт до дня народження, але тоді чогось їх в тому каталозі листопадовому не було. Не було їх чогось в каталозі, і вони були не... Мені здається, не було їх, чи то не пам'ятаю. Ну, якось було так, що все, що я би, все, що я хотіла би по цій пропозиції, все якось воно виходило по звичайній ціні в каталозі брати дешевше, ніж з тією п'ятдесятивідсотковою скидкою. Якось так в мене виходило. І я так і в результаті нічого і не замовила. Ось така коробочка гарненька. Замовила я в відтінку <clears throat> Ніжна засмага. двадцять два грами тут їх. Ось такі вони різнокольорові, більш такі коралові, але гарний колір, мені подобається. Я думаю, вони будуть гарно, гарно давати рум'янець такий і сяйво. Дуже я їх хотіла. Це, о, мабуть, ось ті, що, що представлені на сторіночці, самі верхні. Мені сподобались, вони дуже я їх хотіла. Нарешті буде в мене така добротна коробочка, не дуже глибока така, але їх тут, вони такі великі, їх тут доволі таки багато. Такі кульки, їх вистачить надовго. Дуже я їх хотіла, нарешті в мене вони з'явилися. Ці рум'яна буду тестувати, буду знайомитись. триста сімдесят п'ять гривень була їх ціна в каталозі. І за умови придбання рум'ян приходив ось такий пробний зразочок новинки березневої Міс Giordani Floral. Приходив у подарунок. В пірамідці тут неролі, жасмин, тубероза, піонія і іланг-іланг. На сторіночці ароматизовані, дуже приємний. Але він на щось схожий. Він десь так, можливо, жасмин. Він мені десь так е, якимись нотками нагадує мені Giordani Gold Essence. От не знаю чого, якийсь такий. Він не один в один, не скажу, що він один-один. Але от є, можливо, це жасмин. Приємний такий квітковий. Приємний аромат. Мені сподобався. Не хочу наносити на зап'ястя, тому що вже пізно. <clears throat> Ну, він не буде душити, я думаю, але приємний. Такий квітковий, солодкуватий навіть такий в міру. Приємний ароматик, я би, я би його хотіла. Ось так він представлений вже в третьому каталозі. Такий дизайн у нього, як у Міс Джордані. <clears throat> Вишуканий яскравий букет з витончених квіткових нот по-новому розкриває твою жіночність. Білоквітковий аромат. І сімсот п'ятдесят дев'ять його ціна буде в каталозі, і бонусом до нього буде рум'яна бронзер за сто двадцять п'ять гривень. Непоганий б'юті-бонус, як на мене. Природне сяйво. Цікавий такий аромат, мені сподобався.
Я думаю, буде він і стійкий, до речі, буде непоганий у стійкості. Тут ще в третьому каталозі, то немає. Ось тут буде така, можна буде потестувати. Я тут спочатку затестила, не відкривала ще пробний зразочок. Спочатку в каталозі він мені так сподобався. І з пробного зразочка він такий яскравіший. Приємний аромат мені сподобався. Я б такий носила. І такий дизайн весняний-весняний. Приємний такий аромат мені сподобався. Прийшов мені також третій каталог, уже така весна, цвіте жасмин. Весна, весна. Також пакетик мені вклали, <clears throat> такий великий. Каталог обов'язково полистаємо, кому цікаво. Таким було моє замовлення, невеличке, але новиночки я дуже чекала, мені хотілося ці гельчики спробувати. Дуже мені було цікаво, як вони звучать. Не знаю, можливо, ще подумаю з приводу помадки. Помадки цікаві, але не знаю, якось я цього разу не брала. Таким було моє замовлення. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите. Рада я, що нарешті я придбала собі рум'яна, дуже давно їх хотіла. Єдине, що не, не вгадала з відтіночком ось цієї помадки. Більш така вона до, для блондинок, для світленьких таких дівчаток буде підходити. Але нічого, <clears throat> можливо, ще десь і замовлю собі темнішу, тільки не знаю, яку вже тоді, чи, кори, чи коричневу брати, чи вже тоді темно-коричневу. Якщо це коричневий, то тоді мені вже треба темно-коричневий, тому що вони якось ідуть, я так розумію, на тон світліші, чи як, чи це так в мене прийшло перепутане. Але звірила коди, ніби, ніби нормально, ніби коди співпадають. Хотіла той, що посерединці, але прийшов якийсь такий він, як найсвітліший. Ну нічого, можливо, комусь із дівчаток підійде, хтось, можливо, забере собі. Всім дякую за увагу, всім тихої, мирної ночі. До побачення і до зустрічі на моєму каналі.